Ми рахували, що станом на травень ми вже могли би укрити сітами Майдан Незалежності.
7 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток передали українським військовослужбовцям на передову учасники благодійної спільноти «Вітки єдності» з Витвицької громади, каже представник цієї організації Василь Носович. З його слів, плести сітки почали з грудня 2023 року. Згодом, аби швидше виконувати замовлення, роботу почали автоматизовувати, зробили верстат, який нарізає стрічки, та рухому раму, на якій одразу плетуть сітку.
Креативні наші люди придумали такий агрегат, напівавтоматичний такий станок для нарізання полотна. Дуже круто, дуже економить час, зусилля, значно швидше, тут кратно. Після цього іноді організовуємо ось в нашій кімнаті джерело мафію чи якісь там інші настільні ігри. І от люди сидять і питають, буде сьогодні мафія, буде мафія.
Волонтер Михайло Гладун каже, що за час війни, відколи плетуть сітки, учасники спільноти «Вітки єдності» здобули хорошу репутацію серед військових.
Звернувся військовий і попросив сіти. Я йому їх відправив. Потім, через деякий час, ми радіємо всією країною наступом на Курщину. <laughs> Він виходить зі мною на зв'язок і скидує фото маскувальне, як замаскована техніка нашими сітками.
Виготовляють у Витвицькій громаді також окопні свічки. Сезон на них тільки розпочався, тому в наявності наразі залишки із весни, каже Василь Носович. Подекуди в окопні свічки замість картону кладуть хвойні шишки.
Їх десь там, тисячами, напевно, можна міряти. Це і в школі робили діти, і тут у нас була цілий такий казан, де варили цей парафін і заливали. Тобто ця робота реально дуже неслася.
Він зараз мав би заграти мелодію. Ну, трошки попросив. Ну, світлодіоди замигав, лампочка працює.
Михайло Гладун перевіряє справність FPV-дрона, якого змайстрував самостійно. Каже, за гроші, які люди донатять спільноті, він зібрав і передав поштою 15 FPV-дронів для військовослужбовців на передову.
Можна зашити у регулятор оберту двигунів таку мелодію. Це у нас була «Ой у лузі червона калина». І, типу, не знаю, може якось трошки підбадьорити хлопців. До речі, це така цікава штука, того що тут динаміків немає. Ця мелодія звучить за рахунок вібрації двигунів.
Михайло Гладун каже, під час виготовлення дронів використовує свої інструменти. Кожен етап роботи перевіряє і тестує. Обов'язково використовує шуруповерт, аби усі деталі були міцно зафіксовані. Каже, це важливо. Один FPV-дрон складає за годину.
Після перших двох дронів ми відправили, і хлопці відповіли, що вони нашими дронами уразили військову вантажівку. Тобто перші дрони і такий успіх, ми були такі окрилені.
Після складання, каже, перепрошиває дрон та літає ним, аби переконатися у його справності та надійності.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.